Так, сьогодні восьме березня. Ми з Яриком будемо вітати наших дівчаток, нашу маму і нашу Улянку. Ярик воно робить салатик уже весняний. Огірочки ріже. Да, синок?
Так.
З чим ми вітати будемо маму і Улянку? З жіночим днем, скажи.
Молодший Олег.
Ж... З жіночим?
Молодший
З, з днем жінок.
Червоно.
Да. Ярика вже виробнича травма. Казав, порізав ручку. А ну покажи, де ти порізав. Покажи ранку. Нічого не видно, правда. Ну нічого, ти обережно будеш, да? Давай. Дивіться, як він класно я порізав огірки. Гляньте, ребята. Найкраще. Це за... дуже загрубо. Молодець, молодець. Синуль, відкривай льодовку. Діставай на самому низу. Відкривай саму нижню полицю.
Дев'ять.
Оцю.
Очі.
Діставай салат цей в кульочку. Так, давай його сюди. Добре, чекай, чекай. Жовтківку дай. Редисочку червону. Помідор. Редисочка, ось оця, ось оця. Да. Да, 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 всю, всю, всю. Молодець. Ну, листочки давай. Давай мені листочки, я викину. Саму рі... Добре, що там у нас ще є? А ну, дивись, що там у нас ще є. Що це таке? Що це таке?
Е, точе.
Шипьорик. Зелена, зелена цибулька.
Сьоє.
По-польськи вона називається шипьорик. Добре, давай далі. І що там ще в нас лишилось? Що це? Що це?
Помідор.
Хто?
Помідор.
Помідор? Ні, це не помідор. Дивись, а ну-ка уважно подивись на нього. А ну що це? Що це?
Е,
Пер...
Перше.
Перець, правильно. Паприка, да?
Поліка.
Паприка, солодкий перчик.
Ле.
<laughs> Що, не солодкий?
Ле.
Чого ні?
Че.
Він, він солодкий, направду. Зараз ми його в салатик покладемо, він буде такий солодкуватий.
Привіт.
Хто там?
Мама.
Мамуся? А ми тут.
Я
А,
І а я сам ойочок.
Огірочок.
Огірочок різав.
Так.
Ти, що ти, що ми робили з тобою? Що ти робив? Са?
Салатик.
Салатик.
Ой, ти моя сонечко.
Бо сьогодні який день? День дівчаток, да?
Так.
Скажи, день дівчаток.
Тетя тато.
Поцьомай мамочку, привітай її. Каже, вітаю, мамуся.
Вітаю, Моша.
А де це наша Уляся?
Дякую, синок. А Оляся спить іще.
Серйозно? Ого.
Да, вона півночі, вона півночі гуляла.
Елвіс, а ну брись. Ого, ти не спала сьогодні. Так? А що ти ріжеш, синок? Що ти ріжеш? Що це таке?
М'ячик.
Пер.
Перешаш.
Перець. Перчик. Паприка.
Попіка.
Папричка, ну давай. Ну, по- порізав?
Поїхав.
А ну, по, по...
Шишко поїхав.
Перчик порізав. Постав, будь ласка, тарілочку на стіл. Добре, дякую. Так, ну що, це в мийку, мийку помиєш? Сполоснеш його?
Так.
Давай, давай. Добре, молодець. Хватить. Вистачить. Елвіс, а ти нам допомагаєш? А що, руки тепер в шерсті? Бо мокрі руки, і вони. І ти погладив, а він же в шерсті весь. Тепер давай сполосни ручки, тільки в ванні, не тут. Не на тарілки. Біжи. Так, далі, далі у нас редисочка буде, яєчки. Ну, помідорчик, мабуть, салатику. Та й буде у нас весняний салатик. Зараз ми зробимо.
А така?
Давай, доставай нам з льодувки олівки. Мас... Давай, доставай баночку цю, що я тобі казав.
Така?
Е, ананасики, ні, поки не треба, ананасики постав їх назад. Он, ми... Оця, да, давай. Давай, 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 маслиночки, давай. Оливки. Став їх тут на столик, будь ласка.
А ти ви так?
Да, мас... Оливки такі, да? Став. Зараз ми улічки і мамочки зробимо таке смачненьке, да?
Яєчко? Яєчко? Отаке яєчко.
Да. Так, добре.
А я буде околань балішку.
Та це в мене за красуня. Святом тебе.
Ей, тато, я мошок китеко.
Святом? Хто це в нас тут красуня?
Яєчка. Тато.
Красуня.
Тато, я не мошок.
Літучечка чекає наших дівчаток.